Миколаївщина сильно йде пробудження, тому що там зриви за зривами, там смерть явно дивиться в очі. В нас якось охололи, бо не чути. А там, де я був, тридцять кілометрів від Харкова, постоянно стрілянина, постоянно ракети над головою. Ні. Я це дивлюся і дивлюся, п'ятсот тисяч. У Миколаєві були дім молитви на півтори тисячі місць, бітком забито, і всі піднімають руки. Каються Богу служить. Каються люди масово. Настільки, якщо все село зібралося, то все село підняло руки, щоб Богу служити. Алілуя! Робить Бог великі чудеса там на Харківщині і в других місцях, трошки Сумщини захватили, трошки Полтавщини. І ми продовжуємо цю працю. І дуже серце рветься туди їхати знову. Бо ті люди кажуть, не думайте, що ми раді подарків, що раді того, що ви нам щось привезли. Ми хочемо служити Богові. Алілуя. Ми хочемо бути такими, як ви. Що нам треба ще зробити, щоб такими бути?